Шановні колеги, правка важлива, тому що там є як і питання, пов'язані з мобілізацією транспорту, вони логічні, але ця правка несе дуже великі і корупційні ризики. Що ми пропонуємо? Ну, по-перше, ми пропонуємо не мобілізувати транспорт ФОПів, тому що дуже часто вони забезпечують і себе таким чином, не звертаючись до державного бюджету за допомогою, дуже часто створюють робочі місця і наповнюють державний бюджет, з якого фінансується в тому числі і в першу чергу наша з вами армія, яка боронить. Другий ключовий пункт, який для мене взагалі не зрозумілий, і ми пропонуємо це прибрати нашою правкою, це заборона вилучення сільськогосподарської техніки. Я не розумію, навіщо для армії сіялки, віялки, поливайки, трактори, які їздять виключно для того, щоб от Джон Діри ті самі, великі, ну, які не можна використовувати ні в зоні бойових дій. Я розумію, якщо б мова йшла про колесну техніку, якщо б йшла мова про вантажівки, якщо б йшла й мова про ескаватори, я розумію. А те інше все, що в них є, так як зараз це відбувається, коли приходять воєнкоми, таких сигналів вже багато, приходять воєнкоми і кажуть, що давайте ми у вас це не будемо забирати, а ви нам якось допоможіть. Причому не армії, а особисто. І таких прикладів, на жаль, дуже багато, я не завершив ще. І наступне питання – це заборона вилучати більше 30% транспортних засобів, що перебувають у власності підприємств, установи, організації, суб'єкта господарювання. Чому? Тому що, наприклад, ми з вами беремо транспортне підприємство, яке має 30 автівок, працює повністю в білу, займається перевезеннями і має робочі місця, плюс сплачує податки до державного бюджету України. Я розумію, частково воно має поділитися з державою, Збройними силами тим, що в неї є. Але забрати в них все, це підприємство здохне. І не буде робочих місць, не буде зарплат, не буде податків, не буде нічого. Плюс створюється величезна корупційна складова, яка дозволяє так само приходити і в ручному режимі визначати, в кого забирати машини, а в кого їх не забирати. Тому я просив би цю правку підтримати. Це збалансований підхід, який дасть змогу реально мобілізувати і для армії, причому для всіх, не лише для обраних або ті, хто буде потрапляти, да, я по іншим вже не буду брати, потрапляти під виключення, або і для всіх це буде реальною можливістю допомогти армії, але не дасть змогу на цьому комусь заробити. Дякую.